Завдяки технології Mzuri Pro-Til ми на сьогоднішній день в себе в господарстві досягли таких результатів. Це озимого ячменя 80 центнерів з гектара і майже 120 центнерів ми на сьогоднішній день маємо кукурудзи в себе в господарстві. Приходимо з агрономом до висновку, що під Mzuri обробітку взагалі ніякого не треба. Ми запустили акселератор, ми дуже підсушили ґрунт, і ячмінь по сьогодні там лежить, навіть посіяний Mzuri, і він не сходить.
Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося на Черкащині в ТОВ «Єдності», господарство, яке в 2023 році повністю перейшло практично на технології Pro-Til. Ми зараз знаходимося на полі, яке було посіяно точним висівом за допомогою приставки xzact. І це кукуруза, на якій ніякої не було додаткової обробітку виконано. І взагалі з нами керівник господарства Владислав Миколайович Крутій, який безпосередньо займався цією технологією, впроваджує її в життя, виконував посів. Посів був, я так від себе скажу, що дуже-дуже в такі терміни короткі, було перезволожений ґрунт, була маса проблем, але ж ми маємо результат, про який хотіли би поговорити по посіву кукурудзи, соняшника, нагадати про врожай, який отримали по ріпаку, по пшениці, по ячменю, те, що було у вас запроваджено іменно по технології Pro-Til. Може, було порівняння, які з класичною технологією, то теж про це б хотілося б поговорити, бо були поля там, де була, наприклад, посів по підготовленому ґрунту, але ж за допомогою цієї технології. Ну і хотілося б про це почути думку і чисто як воно є в житті вже у вас тут.
Так, Олександрович, доброго дня, дякую, що завітали до нас. Я хотів би розказати спочатку саме перше, що цікаво людям Сама технологія, це завжди цікаво було. І коротенько розказати вам за наші досягнення, за наші врожаї на сьогодні, як ми це все діло втілили, бо ми в попередніх роликах розповідали все таке за те, що ви акцентували за врожаї, там зернових ми це все проговорювали. Сьогодні будемо говорити за більш пізніші культури, це такі як соняшник і кукурудза, які ми сьогодні досягли результати і чи взагалі задоволені. То хочу вам сказати, ми задоволені на всі 100%, нам дуже подобається. Да, кожний рік він по-своєму такий специфічний, але нема чого Бога гнівити, все добре, гарні результати. І дійсно ми будемо в подальшому продовжувати свою співпрацю, рухатися саме в ці технології. Нам вона дуже подобається, Pro-Til і Mzuri технологія. І дивіться ж сьогодні, що я можу сказати від себе особисто. Зараз за кукурудзу скажу. Ми зараз знаходимося на полі, яке було посіяно 5 травня. І маємо попередника під кукурудзу озиму пшеницю. На даному полі не було ніякого обробітку ґрунту взагалі. Ми зайшли після пшениці весною, накрили її гліфосатом і відразу почали посів кукурудзи. При посіві ми дали 100 кг фізичній вазі селітри. І на сьогоднішній день, як ви можете бачити на задньому фоні, це кукурудза гібриду Піонер 9889, яке має 380 ФАО. Ми збираємо сьогодні врожайність 120 центнерів із гектара. Вологу маємо 17-17,7 на сьогодні. Результат нас задовольняє на всі 100%. Дуже радує з тим живленням і з тим підходом, яким ми цей рік задали собі. То я вам скажу, що взагалі всі ті поля, які ми попередньо збирали на технології Pro-Til, нам дуже сподобалися врожаї. Врожаї були в такому діапазоні, де на кусочках, де менша більш площа, там було 96 і 95 центнерів врожайності, було і 100 центнерів. А коли вже вийшли більш на більшу площу, а більша площа це в нас ось на цьому полі, де ми знаходимося, 84 гектари. Тут вже врожайність, попередньо ми зібрали ділянку, конкретно показала 120 центнерів. Вже сьогодні будемо дозбирувати, будемо підбивати підсумки відповідно. Ну, я впевнений, що тут навіть буде більше, ну, але те, що на сьогодні зібрано, то кажу відверто так, як є. І трошечки розкажу вам за соняшник, як було зроблено все по соняшнику. Соняшник у нас був посіяний весь по попереднику кукурудза. При посіві у лапу в рядочок ми давали по 100 кг яраміли, 16, 16, 16, 16. Соняшник ми сіяли після кукурудзи, бо ми цей рік розпочали спочатку висів кукурудзи, а потім вже почали сіяти соняшник. Соняшник ми почали сіяти десь у межах 10 травня.
по кукурудзі попереднику. І на сьогоднішній день ми на круг на площі 430 гектарів зібрали 37 центнерів соняшника. Ну, на мою думку, це дуже гарний, достойний результат. Тому у нас дуже да, при живленні 100 кг НПК, ну, це досить, досить такий достойний результат, на мою думку.
При живленні 100 кг,
І соняшник, до речі, скажу вам, дуже гарно виглядав. Він дуже потужно стартував, дуже гарно загартовувалася коренева система, розвивалася за рахунок того, що це стрижнева коренева система, вона гарно реагує на живлення, яке лежить під насіниною внизу, і відповідно себе достойно формувала. Ну, досить, досить гарно себе показував соняшник цей рік.
незважаючи на те, що опадів там 2 місяці взагалі не було дощів, да?
А так як і по всій Україні, там, будемо говорити відверто, там квітень місяць закінчився, травень сухий, червень сухий, і в липні у жнива там вже почалися якісь опади. Тобто 2 місяці цей соняшник розвивався і доволі такий мав гарний тургор, потужний, коли там де в кого там якійсь мірі на полях і падав тургор. До речі, ще хочу доповнити, що по кукурудзі, бо в нас по соняшниках не було зрівняння із класикою в нашому господарстві, тільки все Mzuri сіяла соняшник. По кукурудзі в нас цей рік 109 гектарів кукурудзи було посіяно саме по класиці. Що з собою представляє це? Це рихлення глибокорозпушувачем до 40 см, це компактомат ходив, це відповідно висівала сівалка John Deere 16-рядна. І ми на тому полі 109 гектарів воно займає. Ми там зібрали врожайність 113 центнерів. Цей теж нас результат задовольняє, але будемо відверті, треба рахувати ті проходи по полі, що ми там зробили, бо я ще затратну частину, да, відповідно.
Затратну частину і собівартість. Так.
Це теж гарний достойний результат, але сьогодні ми маємо ті самі умови, ті самі попередники, бо що там була пшениця попередник, що тут є пшениця попередник, що там таке живлення було, що тут ми маємо таке саме живлення. На жаль, у нас не було в одному полі порівняння цього, бо відверто кажу, що ми там не були готові з осені, підемо всю кукурудзу сіяти Mzuri, і відповідно там, а з осені треба приймати рішення, чи рихлити, чи орати, відповідно там, що там можна було робити в той час з осени. Тільки було одне поле зрихлене, підготовлене по класиці під кукурудзу, то я вам наші результати озвучив тільки що 113 центнерів по класиці отримали кукурудзи, і сьогодні тут збираємо 120 центнерів кукурудзи. В кінці ми підіб'ємо всі підсумки, там ті кусочки, які попередньо позбирали, там менші, там була менша врожайність, і тут це поле, яке дало більше, і воно вийде одне на одне з класикою, там 113 центнерів. На мою думку, це буде дуже-дуже класно і враховуючи економічну частину, то все рівно Mzuri буде на крок уперед.
Ну, знову таки, за рахунок технологій, за рахунок збереженої вологи, за рахунок зменшення проходів ми отримали просто-напросто результат трохи більший, але ж якщо він буде навіть і однаковий, то за рахунок все ж таки зменшення затратної витратної частини ми отримаємо меншу собівартість продукції.
Да.
Дуже добре. А по зерновим, якщо можна нагадати, тому що коли це в одному ролику це дуже, дуже наглядно, да.
Цікаво, да.
Все господарство працює по технології Pro-Til від ріпаку до просапних культур, і це дуже, дуже суттєво для нас, як для компанії, яка це запроваджує цю технологію.
Да, дійсно так і є. Хочу наголосити і нагадати, що в нас в господарстві повністю Pro-Til технологія Mzuri. І хочу нагадати і сказати всі наші результати по врожайності за цей рік, за 23 рік. Значить, у нас ячмінь озимий – це перша культура, яку ми збирали у себе. Це 80 центнерів врожайності озимого ячменя на круг ми зібрали. Потім ми збирали горох, ярий горох, у нас було 100 гектарів гороху ярого посіяно цей рік, будь точніше там 94 гектари. Ми зібрали 27 центнерів гороху. Озимої пшениці зібрали 67,5 центнера з гектара озимої пшениці. Ячмінь ярий ми зібрали 40 центнерів з гектара. Ріпак ми зібрали 45,5 центнера з гектара озимого ріпаку зібрали. Що стосується соняшника, соняшник, я тільки що говорив, 37 центнерів врожайності із площі там 430 гектарів посіяного. Це непоганий результат, 37 центнерів соняшника. І кукурудза, ну кукурудза, я вам тільки що так набросками говорив, що це діапазон там від 95 центнерів до 120 центнерів врожайності кукурудзи сьогодні йде. І це теж досить непогано, і результати такі, які радують і сьогодні мають право на життя, і є впевненість в завтрашньому дню, що можна так далі продовжувати працювати.
Скажіть, будь ласка, оце ви зібрали кукурузу. На наступний рік планують тут сіяти, мабуть, культуру соняшник.
Так, звісно.
Які будуть обробітки і що ви плануєте тут робити?
Взагалі нічого не плануємо робити через те, що, слава Богу, цей рік нам допомагає погода. Я до чого веду, що нема там так, як той рік задощило осінню, і дійсно такі колії по полі були, там в якійсь мірі там перегрузчик ходив, там КАМАЗ ходив, там комбайн пройшов по полі, і були колії, і ми там сумнівалися минулого року, як ми саме будемо висівати той соняшник, чи не буде від цього там страдати сівалка, але цей рік можу сказати відверто, щиро, що стерня нормальна, жатка нормально її збриває, кукурудзяну ми так і залишаємо рештки пожнивні з осені, нічого не робимо, весною нічого не робимо. Відповідно, перед посівом накриємо гліфосатом, бо вже потім, коли визріє ґрунт, вже підуть якісь бур'яни, їх треба буде забрати і будемо прямим посівом, так нашою технологією Mzuri висівати соняшник по цьому полю.
Тобто, знову таки мінімізуємо затратну частину для майбутнього вже врожаю.
Да.
Так?
Нема смисла нічого робити, ми закладали для себе різні досліди, там, як я попередньо говорив, там у нас є вертитіловський агрегат, Кункраузер, акселератор. Ми там і ним робили, потім проходили, ну, ми не бачимо сенсу. Принаймні, врожайності різниці немає. Це ти там візуально собі косметично робиш красоту на полі, перемульчував.
Зараз це дуже дорого.
І да, але це сьогодні кожний прохід по полю, це треба рахувати кошти. І я вам скажу, що врожайності різниці немає. Там, де акселератор Mzuri, чи там просто де Mzuri пройшла напряму без всілякої там обробітку ґрунту, чи там вертитіловського агрегата. Ну, ми не бачимо, принаймні ми в себе в господарстві різниці не бачимо. Приходимо з агрономом до висновку, що під Mzuri обробітку взагалі ніякого не треба. Бувають навіть наслідки. Які наслідки, я можу розказати? За рахунок того, що ми розпушуємо верхню частину ґрунту, потім є питання в глибині і насипання, і нагортання на стику, і наоборот у міжряді, бо коли Mzuri йде, вона формує гребінь, це якщо говорити сьогодні про зернову, про шину, вона формує гребінь, і коли в тебе ґрунт дуже зрихлий, воно відповідно зсувається на лінію посіву, і ми маємо там в якійсь мірі тоді проблеми в плані глибини загортання насіння. Воно додає глибину.
Так. А скажіть, будь ласка, цей рік був дуже посушливий для посіву озимих. І ми маємо проблеми у багатьох господарствах, які не можуть обробити ґрунт і потім виконати посів. В цьому році зернові, як ви сіяли Mzuri?
Я розкажу дуже просто і враховуючи це, теж цей фактор треба врахувати, чому саме так у нас, бо в нас попередник під озиму пшеницю це був саме озимий ріпак, і ми цей рік, верніше, попередньо вернуся до цієї теми. Головне не перепустити падалицю ріпака, щоб вона була переросла, не відпустити ситуацію. Коли ми це все з агрономом вже з роками там досліджуємо, що вона тільки появилася, ми її гліфосатом забрали, треба там внесли два рази гліфосат.
Щоб вона не переростала. Чому саме так? Із-за того, що падалиця ріпака, вона дуже багато витягує вологи. І коли хлопці приходять там до того, що вже пора сіяти озиму пшеницю у вересні місяці, то вологи вже там немає, бо він там ждав, запустив падалицю ріпака, потім запустив, як правило, там рубін або якийсь інший дискатор, щоб виробити під посів, а там вологи нема. Ми цей рік не запустили падалицю ріпака, і ми зайшли в попередник озимий ріпак, посіяли озиму пшеницю, і ми отримали сходи. Відверто скажу зразу, на краях на сходи ми не отримали, а кожний рядок на сьогоднішній день він є. Але так як позавчора в нас випав дощ, то відповідно він ситуацію вже виправить, вже й краї повиходять, а в гонах кожний рядочок посходив і чітко було. Що стосується озимого ячменя, то також було посіяно озимий ячмінь по соняшнику, бо ми озимий ячмінь сіємо по соняшнику. На жаль, вологи не на кожному полі там було досталь, щоб отримати сходи, але відверто скажу так, як є. Там, де палку наклонили руб'ячі котки, і зразу пішла сівалка, посіяла після соняшника, в той же самий день, коли ми зібрали соняшник, пішла посіяла озимий ячмінь, ми одержали там сходи. До цього дощу зійшло. Був такий момент, що палка була навіть досить така сира, дуже сира, і руб'ячий коток її не перебивав, просто переминав. Ми запустили акселератор для того, щоб її подрібнити. Ми запустили акселератор, ми дуже підсушили ґрунт, і ячмінь по сьогодні там лежить, навіть посіяний Mzuri, і він не сходить. До цього часу, поки не пішов дощ, ось 2 дні назад, і пішов дощ, відповідно почало усе там кільчитися і буде проростати, буде мати надію. От теж такий технологічний процес. Важливо знати, що якщо зразу після посіву вдається зайти після соняшника, ми бачимо сьогодні в себе результат.
Ну, бачите, це такі технологічні моменти, які, будемо казати, особливості кожного регіону, кожній області, тому що в різних областях все по-різному, але ж волога на сьогоднішній день, ми знаємо, що волога дуже це цінна річ, яка навіть сівалка не додає, да?
Да, звісно, звісно.
Її треба зберігати, накопичувати і так далі.
Ну і дбати за це. Я вам скажу, що ми теж цей рік багато на горіхи свої отримали, із-за того, що трохи злакову падалицю перепустили. Відповідно, так як зарані зібрали озимий ячмінь, в липні йшли дощі, не завжди там виходить технологічно зайти вчасно покропити. Ячмінь переріс, вже на тих полях там маємо дуже рвані і погані сходи того самого озимого ріпаку. Із-за того, що, ну, я це прекрасно розумію, що ця падалиця, відповідно, той бур'ян, який там був, він витягнув на той час вологу, хоча вона випадала, нам казалось би, що її там достатньо буде Але, на жаль, вона тоді кінчилась, коли пішла жара, да?
Ну, ви ж пам'ятаєте, жара ж була критична в цьому році.
Да.
Тут.
Критично. І так само з падалицею там ріпаку, я говорю, що як попередник у нас основний під озиму пшеницю, це є озимий ріпак, коли він є в господарстві, бо бувають такі роки, що і нема, і верніше попередньо і не було там, да, із-за погодних умов. Важливо те, щоб її не перезапускати. І тоді можна отримувати сходи. І ми, до речі, цей рік сіяли озиму пшеницю, у нас була волога. У нас була волога, да. І оця маса решток після ріпаку озимого, вона зберігала нам до моменту посіву.
Да, величезно вам дякую, Владислав Миколайович. Я вам скажу одне, що да, перший рік він, знаєте, і кожен набиває шишки, кожен бачить щось, відкриває цю технологію по-новому для себе. Але ж коли є прибуток, є за що боротися і є куди рухатись вперед.
Звісно.
Тому будемо рухатися поруч і тільки вперед. І я думаю, що все буде Mzuri. Дякую вам величезне, дякую величезне.
Дякую. Дякую вам також. Дуже дякую.
До нових зустрічей.
До зустрічі.